Долучимо до нашого ефіру ще одну гостю. Це Марія Мезенцева, народна депутатка України, «Слуга народу», голова делегації ПАРЄ та голова підкомітету наближення українського законодавства до європейського. Пані Марію, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм.
Навзаєм.
Давайте з вами так обговоримо е, тему, яка е, запальна в контексті того, що останні е, тижні ми спостерігаємо, як на Росії палає там чи е, в тих чи інших місцях. І, зокрема, вчора відбувся аналогічний випадок. Служба безпеки України та Головне управління розвідки атакували завод зі збірки шахедів у Татарстані, що розташований за тисячу кілометрів від України. Про це повідомили джерела Новини.LIVE. Український дальнобійний дрон влучив в установку первинної переробки нафти на нафтопереробному заводі в Нижньокамську, після чого там виникла пожежа. Потужність цієї установки складала вісім мільйонів тонн нафти. Ну і, власне, ми знаємо, що і раніше ж неодноразово е, були заяви, що е, від пана Малюка, який зазначав, що дійсно Служба безпеки України стоїть за атаками тих нафтопереробних заводів на Росії, що палали.
Reuters зауважили, що це була одна з найглибших атак безпілотників України на територію Росії. Нафтопереробний завод, який вразили безпілотники, є одним з найбільших і найновіших в Росії. Його виробничі потужності становлять близько трьохсот шістдесяти тисяч барелів на день. Ну а деякі українські дрони, що атакують нафтопереробні заводи в Росії, обладнані штучним інтелектом. Як пише сі ен ен, використовуючи різновид штучного інтелекту під назвою «машинний зір», така технологія дозволяє безпілотникам самостійно визначити географію та мету, краще орієнтуватися, уникати перешкод, і це робить його повністю автономним, не потрібно жодного зв'язку із супутниками.
Ну і водночас Вашингтон е, українські удари по території Росії не підтримує. Держсекретар США Ентоні Блінкен відповів на запитання, чи є правильним стратегічним ходом для України атаки на російські ен пе зе. Натомість глава ем зе ес Франції, відповідаючи на те саме запитання, заявив, що, цитую, «Україна має право на легітимну оборону». Давайте почуємо.
Наша позиція з самого початку полягала в тому, що коли йдеться про Україну, ми повинні робити все можливе, щоб допомогти їй захистити себе від російської агресії. Але ми не підтримуємо і не заохочуємо українські удари за межами її території. Український народ діє на власний розсуд у межах самозахисту, а Росія є агресором. Тож тут усе очевидно і нема що коментувати.
Ну і сі ен ен в своїй статті про українські удари зазначає і підкреслює, що більшість ударів і багато ударів е, саме нанесені туди, де задіяно багато західних технологій, які Росії значно складніше буде, ну, відповідно, відновити, тому що вони обмежені санкціями. Е, і це завдає більшої шкоди, ніж випадкові удари по нафтопереробним заводам. Експерти вважають, що ці атаки можуть мати більший е, вплив на російську економіку, ніж нинішні санкції. Зокрема, близько дванадцяти-чотирнадцяти відсотків російських нафтопереробних потужностей вже відключено, що призведе і призвело до зростання цін на нафту.
Так, тож, пані Марію, е, от ми почули позицію, офіційну позицію Сполучених Штатів Америки, які неодноразово кажуть, що не підтримують такі удари. Почули, е, що говорять представники Франції. Що е, вам відомо і у приватних, можливо, розмовах, що говорять наші партнери, як вони ставляться до таких подій, які відбуваються на Росії?
Так, дякую за це слушне і цікаве запитання. Ну, ми безпосередньо і з паном Валентином, і з іншими колегами постійно працюємо над розлогими пакетами санкцій, не тільки з нашими європейськими партнерами, але й з американськими, світовими, загалом країнами лідера, лідерів джі сім. І е, ці палаючі ен пе зе, які ми бачимо і на вашому екрані, і в зведених новинах наших е, служб, це е, з міжнародно-правової сторони ми таргетуємо саме ті об'єкти, не цивільну інфраструктуру, а саме ті об'єкти, які надають потужності Росії для того, щоб продовжувати вести збройну агресію проти України. Нагадаю, саме Росія напала на Україну, тому що зараз багато є дивних дискусій стосовно легітимності наших ударів. Ну, тут і не можемо не згадати Крокус-центр, так, коли виходить каламбур, коли е, терористична організація, яка насправді виконала е, цей крок, повинна була доводити, що саме вони це зробили, тому що Росія почала звинувачувати Україну. Ба більше, нашим, з нашими міжнародними партнерами ми говоримо про санкції, які стосуються ем, і паливно-мастильних е, матеріалів, і нафти, і е, газу вже не перший рік, а з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто десять років ми говоримо про одну і ту саму тему, так само, як і згадаємо банки, які належать до міжнародної платіжної системи SWIFT. Чи всі вони виключені з неї? Ні. Тому і тут е, ми не можемо не підтримати думку пана Стефана, міністра Міністерства закордонних справ е, Франції. Франція, до речі, зараз бере точне лідерство в Європі. Пан Макрон розуміє, наскільки важливо завтра, зараз проявити цю вагому підтримку. І, ви знаєте, для нас важливо зараз той слоган, який ми з вами використовували на початку повномасштабної війни, «Закрите небо», щоб на рівні НАТО країни, які є нашими найближчими географічними сусідами, а це країни Східної Європи розглянули можливість допомогти нам, використовуючи свої сили П П О, але захищаючи українське небо від російських ракет. І це буде також абсолютно легітимним. Ми це зараз обговорюємо з партнерами безпосередньо і з паном Валентином мали нещодавно зустріч прекрасно з партнерами з Нідерландів. Ем, дуже вагома зустріч, яка була і до цього з самою міністеркою оборони країни Нідерландів. Тобто тут немає правильних і неправильних кроків. Є міжнародне право, ми захищаємося в спосіб і метод, який забезпечує міжнародне право. Ну і, звісно, важливими кроками для нас продовжують бути розвиток тих самих дронів, які застосовуються в дальнобійній розвідці, вибачте, в дистанції дальній, дальньої розвідки, до розвідки і атаки ось таких безпосередньо ен пе зе. Якщо ви пам'ятаєте невеличкі, невеличку картинку всієї кількості основних ен пе зе на Росії, то ми вітаємо наші, нашу Службу безпеки, ГУР, хто працює над цим, тому що закреслених ен пе зе стає все більше на цій картинці.
Ну, цікаво виходить із тих матеріалів, із тих заяв, які ми чуємо, бо з одного боку в матеріалі сі ен ен того ж зазначається, що партнери нам допомагають визначати цілі, а з іншого боку Блінкен виходить і на прес-конференції каже, що ми не вітаємо цих ударів.
Так.
То...
От правильно, дякую, що ви сказали слово «не вітаємо». Вони не сказали «ми проти», е, хтось комусь щось забороняє.
Угу.
Ми суверенна держава, яка себе захищає, е, тому тут не вітають.
Угу.
Тут важливо англійський вордінг, який перекладається українською, щоб так це не звучало якби максимально негативно зі сторони наших партнерів. Тому тут
Пане Валентине, що
Я хочу
робимо свої.
ви думаєте?
підтримати пані Марію в головному, що нам треба, і це вже завдання наше тут всередині медіа українським, запрошувати далі більше сі ен ен, сі ен бі сі, куди? В Харків. Хай поживуть поруч з пані Марією п'ять разів на тиждень під бомбами, фабами по півтори тонни на мирне населення України.
Да.
Тому, знаєте, тут є не тільки емоції, це докази, які в прямому ефірі можна і треба транслювати американській аудиторії. Тим більше зараз, перед тим, як нарешті вони повернуться з великодніх канікул і, сподіваємось, все ж таки проголосують за допомогу Україні. І ще одне. Сьогодні, завтра дуже важливий день для України. І з пані Марією, і з іншими моїми колегами ми б'ємось за те, щоб зараз міністри закордонних справ країн-членів НАТО сьогодні і завтра в Брюсселі затвердили рішення про що?
Зустріч відбулася.
Правильно, на п'ять років наперед сто мільярдів доларів кому? Збройним силам України. Так, для того, щоб виготовляти більше зброї, щоб більше завдавати ударів агресору.
Замість Рамштайну, так?
Ми цього не приховуємо. І НАТО нас в цьому підтримує. Єдине, що ми сподіваємося, що таке рішення буде ухвалено досить швидко, щоб таке фінансування пішло.
Це рішення готується на саміт в Вашингтоні, да, ювілейний в липні, так?
В Вашингтоні буде ювілейний саміт, але зараз це треба підготувати, зробити і затвердити.
Так.
Бо ви ж розумієте, лідери зібрались, це вже треба до цього, щоб все було готове.
А пані Марія, якщо далі будуть летіти ракети по нашій енергетиці, ми не зупинимо наші удари дронами по російським ен пе зе і всій цій інфраструктурі нафтопереробній?
Я думаю, що це питання варто задати безпосередньо нашим службам, так і нашим прекрасним силам оборони. Ми з паном Валентином, як народні депутати, не, не уповноважені коментувати як мінімум план, плани. Але я хоч, хотіла би додати, в той час, коли ми чекаємо дев'ятого квітня повернення з пасхальних канікул Палати представників, вже минулого тижня на в, в самі, високому саміті ЄС в Брюсселі Європейський Союз нам надав черговий пакет в п'ять мільярдів євро допомоги саме для сил оборони, не чекаючи, знаєте, жодних причин для цього. І це означає, що лідерство важливе тут, вдома, у нас на континенті, на субконтиненті Європи, щоб, не дай Боже, не повторилася історія Другої світової війни, війни, історія із ізоляціонізму, коли Сполучені Штати роздумували, коли ж їм вступати, допомагати партнерам для збереження, для того, щоб виграти війну і зберегти мир, звісно. Тому не хочеться повторення історії.
Пишуть, що удари по ен пе зе можуть підвищити зростання цін на нафту і на, на відповідно, на бензин. В, в Америці передвиборча кампанія, це там чутлива тема, оці ціни на, на пальне.
Це не пов'язані, слухайте, це не
Пам'ятаю, Трамп
Америка не купляє в Росії бензин, це
пов'язані питання. Ні, це не пов'язані питання,
не
абсолютно.
це удари, це, це удари по ен пе зе.
пов'язані, да? Не впливає.
Росія навпаки збільшила продаж нафти, збільшила і вона здешевшала.
Так.
А в Америці дефіцит, тому що всі ен пе зе в Америці, значні, ну практично всі, належать представникам, ну, людям, які прихильниками є, здогадайтеся, якої партії. І вони стали на ремонт до літа, республіканської.
Республіканці? Ага.
Там внутрішня історія. Вони вирішили зробити там перебудову якусь.
Рекс Тіллерсон, да.
Це, це чисто внутрішня історія. Тому жодним чином це на ціни не впливає. Це, про це, до речі, треба говорити.
Але на глобальні ринки хіба це не впливає на вартість нафти на ринках, там, на біржах?
Добре, не впливає, вона менше стає. Тому що Росія більше
Менше чи більше?
Коли більше, коли менше.
викидає нафти, щоб покрити ті проблеми,
Ага.
Скважини ж не закриваються так.
які вона має. Воно навпаки працює, воно навпаки працює, да.
Складні вза- взаємозв'язки тут, да.
Угу.
Пані Марія, завершіть, будь ласка, напевно, ви цю тему, так? Як ви вважаєте? Чи американці про це, можливо, вам пишуть про і говорять?
Нам треба, нам треба втручатися в цю інформаційну війну, колеги, тому що немає часу в американця в Техасі, в Аризоні, в Нью-Джерсі відкрити аналітику по нафтопереробній продукції, подивитися ціни, де зросла ціна, що відбувається в Індії, в Тихоокеанському регіоні тощо. Тому наше завдання колег, експертів, народних депутатів, уряду України, всіх-всіх, хто працює сьогодні в інформаційному полі, доносити це всіма мовами світу, від китайської до англійської. Дякую.